Вітаю! З вами не Кубічний Всесвіт і це не новини. Біля мікрофона не Торгар та не Ліхтарик. І ми поговоримо про не найцікавіші події довкола Роблоксу. Починаємо.
Усі ви, напевно, знайомі з сайтом minecraftfandom.com. Англомовна спільнота вирішила залишити цей ресурс та продовжувати працювати над Minecraft Wiki у іншому місці. З офіційних заяв було зрозуміло, що це рішення було ухвалено через надмірну кількість реклами на самому сайті, яку неможливо прибрати. Більшість англомовної спільноти переходить на інший ресурс, такий як WikiGG чи StrategyWiki, де немає реклами, і це означає, що у майбутньому на сайті minecraftfandom.com може з'являтися застаріла інформація, або нова інформація буде додаватися з великою затримкою. Наша редакція підтримує цей перехід, і ми будемо надавати оновлену інформацію про майбутні кроки спільноти.
У бета-версію Бедроку, яка була оновлена 28 квітня, внесли нову команду /камера, що дає можливість користувачам змінювати положення камери в третій особі та регулювати її налаштування. За цей час спільнота встигла придумати багато захопливих ідей для використання цієї функції. Отже, ось добірка кількох найцікавіших ідей від ком'юніті.
Протягом останнього тижня було випущено багато цікавих відео різних ютуберів. Квадратний розпочав свій модовий летсплей Нубаплей і вже випустив там до хуліард серій. Бірка представив відео 100 днів виживання у підземеллі з монстрами, де він розпочав своє виживання у підземному світі. Дайрос продовжує свій летсплей у збірці Wall Hunters. Разом з Біркою Ксан випустив захоплюючий тизер-трейлер свого летсплею Катарсис. Нітон, як завжди, продовжує проходити Stone Block 3, а Бульба приєднався до хайпу 100 днів і випустив виживання 100 днів на версії 1.20 на секундочку. Ґедзь також не зупиняється і випустив третю серію свого проходження моду Aether.
Курс Forge Ора Баба Фабрик. <clears throat> А, ми вже починаємо? Окей. Вся команда розробників Forge покинула проект через сварку з власником Minecraft Forge LexManus. Вони заснували новий проект під назвою neoforged. Автори мають великі амбіції щодо нового проєкту. Він буде більш орієнтований на спільноту, а саме GitHub публікуватиме збірки від спільноти. Разом з усуненням проблем оригінальної Forge, автори проєкту також намагатимуться забезпечити повну сумісність з поточною базою модів Forge. Детальніша інформація у описі.
Коли на Java Майнкрафт виходить версія 1.21, на Бедроці виходить бета 1.20.20.21. На секундочку, ще раз, в 1.20.20.21. Відредагували пошук у книзі рецептів, розблокування цих самих рецептів, змінили час копання 188 різних блоків, тепер час копання у цих блоків як на Java, а також додали ігрове правило якесь там player sleeping grip, grip, хто? Ну, коротше, ще щось там додали багато іншого цікавого, крутого, класного. І, до речі, поки писався цей сценарій, уже вийшла версія бети 1.20.20.22.
GG провів ще один турнір по Бедварсу на Крафторії. Призовий фонд на цей раз було 400 гривень. Перше місце отримало 200, а друге та третє по 100 гривень. Вітаємо переможців! На сам турнір я, себто Торгар, написав рецензію, де описав, що мені сподобалося на івенті, а що ні. Посилання на повний текст у описі.
Ну і під кінець відео трошечки поговоримо про те, як Торгарчика жорстко забуло наші підписята з приводу його мікрофону. Тому він відкрив банку, де збирає гроші на новий мікрофон. Вже зібрано там щось 700 гривень з 1400. Посилання на банку у опис, пис, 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 та йо.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Торгарчик передає вам свій пекельний привітик, дякую вам за вашу підтримку. Ну а це були не новини. Якщо все буде ок, зустрінемося через тиждень. В описі всі посиланнячка, про лайк, підписочку не забули. Па-па!